Маємо в наявності Audi e-tron п'ятдесят п'ять. Автомобіль повністю не фарбований, з пробігом всього лише тридцять чотири тисячі дві тисячі двадцятого року на матричній оптиці з нічним баченням, парктроніки триста шістдесят градусів, задня камера в комплектації Advanced на таких дисках чорнявих. По салону в нас спортруль, спортсидіння, комбінований шкіряний салон з алькантарою, топова музика Bang енд Olufsen. Ось так виглядає збережена машина. Є чотирьохзонний клімат-контроль, безпровідна зарядка. Ось так позаду. Підсвітка амбієнт салону. Динамічні поворотники. Дуже гарний автомобіль.